Що? Мене видно? Так, дорогі мої підписчики, <laughs> хочу вам розказати про свій мотоблок, який я зробив для просапки, копки і ну, обробки картоплі і прочого. Зробив я його з підручного матеріалу по своїм цьому <coughs> треба пити <laughs> розмірам. Зробив два в одному. Це два в одному, це називається так. На одному колесі працює і на двох колесі працює. Хочу сказати, що рама складається з угольника тридцять, з тридцять п'ятого угольника. Длина рами п'ятдесят шість, ширина рами десь двадцять вісім, висота дев'ятнадцять. Стоїть два, дві рами для того, щоб посередині було одне колесо йшло. Того стоїть вища, вища рама. Спочатку я робив мотоблок на е, пилки дружби. Но він себе зарекомендував погано. Вона не робила. Так як дружба в нас робить, <laughs> так і мотоблок їхав. То я купив мотор Садко двісті п'ятдесят на шість і п'ять кінських сил. Де тут написано? Працює він добре, без перебоїв, на бензині. Заводиться добре, хватає бензину набагато. Ще поставив я коробку від М Т, по-моєму, що чотири передачі, ще задня передача. О, раз, включаю, задня передача. Ну, на задній я не їду, бо воно трошки рве назад. Включення задньої передачі. Також переключення от є передач. Але в основному ми працюємо на першій передачі. Так воно нормально тягне і їде. А? Де перша, далі переключається аж до четвертої. І задня. І задня. О. Так. Від мотора, на моторі у нас поставив шківок. Самий менший зробив на два рівня.
На, на коробці поставив, який знайшов, легенький алюміній на двадцять, на двадцять два з половиною. Ремня поставив від машини, від машини десять, не помню, на десять, не сто. Ну, коротше, там треба міряти. Не знаю скільки. На сто тридцять вісім чи що. Так що, ну, можна, якщо є в кого більший е, цей е, шків, то можна ставити більше, хоча б на двадцять п'ять, на двадцять вісім. Ну тут треба буде, мабуть, більше. Можна на один ремінь, на профіль Б. Може, теж буде лучше. Ну вже от два роки відробили в мене ремні ці, нормальніше поки. Так що цього. Сцеплення от зробили. Від мотоцикла взяв сцеплення. Тросик. Тут сам вже робив ролик прижимний. Прижимає хорошо, натягується, регулюється двигателем. Коробка стоїть мертво. Закручена. Двигатель ставиться, натягується. Тут резинка для того, для пружина для натягування. Стоять ще такі от ограничителі, щоб не злітав ремінь у свободному положенні, коли крутиться нейтрально, щоб не крутились, не крутилась коробка, то воно крутиться так, свободно. Так, що ще? Зробив цепну передачу. Виточив до сюди, до це, де від коробки, на коробки йде на ці, на кардан. Я переробив, переробив, поставив зв'язочки. Набор зв'язочок від Дельти на маленька чотирнадцять, велика зв'язочка на сорок один. Але думаю переробити на більшу зв'язочку. На, задумка є на п'ятдесят два і на тринадцять від, від Яви. Вона буде помаліше їхати, але буде сильніша тяга. Тут натягується рім, ці, ролик натяжний на цепок. Тоже добре натягує, хорошо. Так, що ще? Газ зробив, сам регулюю. О. Саморобний теж. Більше, менше.
Все саморобне, тільки коробка і мотор куплені. Ні, коробка дали, позичили. Колеса. Зроблено на два колеса, ми копали картоплю, то ставили на два. Колеса зроблені з полоси, ну, полоса дві штуки. Ширина коліс десять сантиметрів. Посередині дирка, щоб земля висипалася. Колесо, тут зроблено диск. Диск купляв я, щоб рівненький був. До нього приварив типа шпиці і прикрутив до ступиці, зварив, зробив ступицю. Переставляється, прикручена і тут на, на вал болтом просверлено, болт тримається. Так, це во. Діаметр колеса сорок два, зацепи по три сантиметри. Саме аналогічно зроблене друге колесо. Ага, це, це зроблено колесо на посадку картоплі садив я. І підсапаємо, підгортаємо картоплю. Колесо зроблено ширина тринадцять. Так, чуть по-другому зробив одне тільки. Тут теж диск стоїть. Тут подшипнички ставляться. Це знімається. Два, а тут ставиться всередину. Так, щоб вона посередині йде, можна сапати, підгортати. Копати ні. Бараболю буде м'яти. Тут, а, наскільки я сказав, сорок, сорок чуть-чуть менше, чи ні? сорок один колесо діаметр. Тут також ступиця стоїть. Зв'язочка переставляється з того сюди, якщо щось треба робити. Так. Що ще? Ага. Тут подшипники, подшипники зроблені саморобні, зробив я, типа, ці. А тут куплені подшипники. Ага, вал, вал тут на тридцять зроблений, тут виточено на подшипники на двадцять п'ять, а тут ступиця на двадцять два зроблено, заходить. Зв'язочка тут стоїть теж на ступиці, на шпонці і ще болт. Тут ще зроблено, ще впереді зробив для того, щоб груз чіпляти, щоб чуть легше на руки було. Ложу двадцять кілограмову гіру, то легше на руки. Перед трошки тяжесть наперед йде.
Того ще вон є трошки зараз.
Так. Що ще?
Оля каже, привези.
Все. А, тут сапа. Коли садимо бараболю, а, тут ще розкажу, сцепку то я сам зробив. Вінт. Ну, все це, все це натяжні вінти, все це зроблено самому. Все з подручного матеріалу. Перечіпляється, коли садимо бараболю, підгортаємо, ставимо цей плуг. Був у мене. Цей. А копаємо бараболю. А, ще є просапне. Ну, просапне там трошки полетіло, то я забрав його зремонтувати. Повигиналися. Сила є. Тут зроблений для копки бараболі. Тільки копали, ще не почистили. Куплена стойка. Тут зроблено. Ці всі вчіпляється. Обикновений культиваторна лапа. Тільки вчеплена, приварена дроти. Так, наш мотоблок працює нормально. Тепер попробуємо його завести. Ставимо на середину. Чаємо зажигання. Газу. Даємо більше газу, менше менше. Це стоїть в нейтральному положенні. Так. В нейтральному положенні. Все. Працює добре. Тепер включаємо першу передачу.
Попробуємо дай газу. Я не закрутив. Давай. Це розкажу за ручки. Ручка має метр двадцять длини, ну можна довше трошки. І ширина між ручками п'ятдесят сантиметрів. З труби п'ятнадцять зроблено. Я покажу вам, як задня передача їде. Ми сюди клонимо, повертаємо так. Якщо друг.